Зе Ес У мають успіхи в районі Роботиного, Кліщіївки та Андріївки. Бойові можливості росіян на Оріхівському напрямку значно погіршилися. Окупанти у Токмаку почали панікувати, вивозять сім'ї і цілі заклади освіти. Ес Бе У уразила черговий комплекс російської Пе Пе О «Тріумф», а ГУР знову десантувалися у Криму і завдали вогневе ураження окупантам. НАБУ завершило слідство у справі екс-голови Верховного суду. А ще правоохоронці завершили розслідування найбільшої справи Майдану про розстріл Небесної Сотні. Вчора у Венеції розбився автобус, який віз туристів. Загинула двадцять одна людина, серед них чотири українців, ще чотири травмовані. З'явилося відео з витверезника Вроцлава, де видно, як поліція застосувала тортури до українця, внаслідок чого чоловік помер. У США вперше зняли спікера Палати представників. Україна серед причин. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події п'ятсот вісімдесят восьмого дня Великої війни. Стосовно фронту, сили оборони продовжують наступати на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Мають частковий успіх в районах західніше Роботиного Запорізької області, а також частковий успіх в районах Кліщіївки та Андріївки. Фахівці Інституту вивчення війни помітили, що бойові можливості російських підрозділів, які постійно воюють на Оріхівському напрямку, значно погіршилися. Вони більше не можуть проводити всі контратаки і протистояти українському прориву. А мер Мелітополя Іван Федоров зазначає, що росіяни в Мелітопольському районі готуються до важкої осені, оскільки вже евакуюють свої сім'ї і вивозять цілі заклади освіти. Цитую: «Паніки немає, але паніка є. Окупанти на Мелітопольському напрямку готуються до гарячої осені. Вже підпікає в Токмаку. Декілька тижнів тому окупанти почали вивозити органи влади. Декілька днів тому рософіцери стали інтенсивно евакуювати свої сім'ї». Кінець цитати. Крім того, вчора ввечері окупанти оголосили, що четвертого жовтня не працюватимуть адмінустанови, магазини та ринок. У цей же час The New York Times із посиланням на експертів з питань безпеки, українських посадовців та військових експертів пише, що російські військові вдалися до тактики еластичної оборони. Про що це? Для її реалізації росіяни відходять на другу лінію позицій, заохочуючи українських військових просуватися вперед, а потім завдають удару у відповідь, коли сили противника стають вразливими або під час пересування по відкритій місцевості, або коли вони підходять до нещодавно залишених російських позицій. А в адміністрації президента США вважають, що наступальні операції на лінії фронту в Україні можливі ще півтора-два місяці, а потім погода ускладнить цей процес. Координатор Ради нацбезпеки США Джон Кірбі не став говорити про інші обставини на полі бою, однак запевнив, що США сподіваються, що Сили оборони України зможуть досягти певних успіхів до холодів.
Британська розвідка вважає, що двадцять восьмого вересня російські сили П П О з високою ймовірністю збили власний літак Су тридцять п'ять над Токмаком. І його втрата – непересічна подія, тому що це найпередовіша модель російських бойових літаків і, можливо, лише п'ятий випадок втрати Су тридцять п'ять. Британська розвідка також нагадує, що Токмак, який розташований за двадцять кілометрів за лінією зіткнення, це серйозно укріплене місце, де часто розташований основний командний пункт цієї ділянки фронту. Такі командні пункти зазвичай захищають спеціально визначеними для цього системами П П О малої і середньої дальності. Їх майже точно тримають у стані дуже високої готовності, оскільки Україна продовжує завдавати ефективних ударів в глибині тилу противника по подібних цілях. Сьогодні вночі безпілотники Ес Бе У уразили російський комплекс П П О Ес чотириста «Тріумф» біля російського Білгорода. За словами джерела «Української правди», ціна такого комплексу – один мільярд двісті мільйонів доларів США. На викладених у соцмережі росіянами відео чути близько двадцяти вибухів в місці розташування «Тріумфа» та його ер ел ес. У цей час у сусідніх населених пунктах зникло світло. Це вже другий комплекс «Тріумф», який Ес Бе У забавовнила за останній місяць. Перший було уражено в Євпаторії чотирнадцятого вересня. Після таких тріумфальних бавовн в Ес Бе У радять росіянам подумати над новою назвою для цього комплексу. А це відео Головного управління розвідки України. Спецпризначенці Стугни та Братства у складі спецпідрозділу Тимура ГУР МО десантувались на території Кримського півострова та нанесли вогневе ураження окупантам. Інших подробиць розвідники поки що не надали. Представник ГУР Юсов у коментарі «Українській правді» лише уточнив, що після виконання завдання, завдавши втрат ворогу, група спецпризначенців відійшла, хоча теж із певними втратами. Російські судна не наважуються запливати далі мису Тарханкут. Керівниця «Південь» Гуменюк зазначає, що лінія фронту в морі вже давно була відкинута на щонайменше сто морських миль від контрольованого Україною берега. Зараз кораблі та катери Чорноморського флоту Росії фактично не курсують в напрямку територіального моря України. Час від часу з'являються біля узбережжя Криму, але не ближче. Гуменюк нагадала, що на початку повномасштабного вторгнення ворожі кораблі наближалися до Одещини на відстань артилерійського удару. Їх відкинули на сто морських миль після поразки Москви. В Україні створили плащ-невидимку. Про суперзахист від російських тепловізорів та дронів з тепловізійними камерами повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Цитую, плащ блокує випромінювання тепла та робить бійців непомітними для ворога. Наприклад, снайперів або групи ес ес о, які виконують бойові завдання. Кінець цитати. Розробка компактна та легка, вага до двох з половиною кілограмів. Має високу захищеність від дощу та мокрого снігу. Також плащ не горить і захищає від високих температур. Зразки плаща вже пройшли успішні випробування в польових умовах. Новинку створено на базі кластера Brave One. Це об'єднання для розвитку оборонних технологій в Україні.
Команда та профільні експерти Brave One надають фінансову, інформаційну та організаційну підтримку стартапам та розробникам заради технологічної переваги над ворогом та нашої перемоги. До слова, ми продовжуємо збір на міномети для штурмовиків окремої штурмової бригади сорок вісім імені Номана Челебіджихана. Захисники зараз працюють на Херсонському напрямку, і їм дуже потрібні міномети. Нам вдалося домовитися з виробником про поставку десяти мінометів, і тепер справа залишається за тим, щоб зібрати на них необхідну суму. Прошу вас долучитися до збору. Посилання на банку тут. Сьогодні вранці Бериславський район Херсонської області опинився під вогнем російської авіації. Голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін повідомив, що окупанти атакували Бургунку, Ольгівку та Миколаївку. Загалом скинули з десяток керованих авіабомб. А до цього начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко повідомляв, що російські війська обстріляли місто Херсон у ніч на четверте жовтня. Друзі, вступайте до клубу «Української правди». В ньому є можливість комунікувати із редакцією видання, пропонувати свої теми для наших майбутніх матеріалів, розслідувань. Там же є можливість підтримати нас донатом. А ми, у свою чергу, підтримуємо вас новим форматом на каналі або на сайті У П. Вступайте до клубу «Української правди». Посилання у першому закріпленому коментарі. Вчора в УП Лайф мав розмову із колегою Михайлом Ткачем, який помітив, що попри дію комендантської години столичний заклад «Бохо» активно приймає відвідувачів. Очільник ем ве ес Клименко запевнив нас, що поліцейські однозначно не ігнорують роботу клубу і патрулі виїжджають за цією адресою, але змусити власників клубу притримуватись правил не виходить. Чому не виходить? І як насправді поліцейські не ігнорують роботу клубу? Сьогодні на нашому каналі вийшов розлогий відеоматеріал про непримітний ресторан у центрі Києва, де вже багато місяців під час комендантської години відпочивають сотні втомлених від війни. Майже без наслідків як для самих відпочивальників, так і для закладу. Посилання на відеорозслідування Михайла Ткача з'явиться тут. Ну а тим часом директор департаменту територіального контролю Києва Михайло Буділов заявив, що літній майданчик ресторану «Бохо» на Федорова містить ознаки капітальної споруди. Тож міська влада видала його власнику припис на демонтаж. Де Бе Ер завершило розслідування найбільшої справи Майдану. Йдеться про масштабну справу щодо колишнього керівництва держави за організацію розгону та розстрілів демонстрантів вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцятого лютого чотирнадцятого року. Обвинуваченим колишнім президенту, голові ес бе у та ем ве ес, міністру оборони, а також іншим високопосадовцям інкримінують, зокрема, умисні вбивства та організацію терористичного акту. Встановлено, що ці посадовці віддавали накази щодо застосування працівниками правоохоронних органів без відповідних на те підстав спеціальних засобів військової техніки, вогнепальної зброї для силової протидії та розгону демонстрантів у центрі столиці та припинення акцій протесту. Також посадовці організували штурм Майдану під виглядом антитерористичної операції, а вранці двадцятого лютого наказали розстрілювати мітингувальників. Такі дії колишнього президента та екс-керівників правоохоронних органів призвели до масових жертв серед учасників акції протесту в центральній частині Києва, в тому числі до смерті шістдесят семи цивільних осіб. Для уникнення відповідальності колишні посадовці втекли з України. Відтак досудове розслідування здійснювалося за спеціальною процедурою, а слідчим суддею відносно них обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Це кримінальне провадження об'єднує в собі тисячу дев'ятнадцять епізодів злочинного перешкоджання акціям протесту та налічує тисячу вісімсот сімдесят вісім томів зібраних матеріалів. Досудовим розслідуванням також встановлено, що колишній голова ес бе у та командувач внутрішніх військ ем ве ес України після розпаду ес ер ес ер проходили військову службу у Збройних силах Російської Федерації та, як наслідок, набули громадянство Російської Федерації, отримали допуск і доступ до військової і державної таємниці ер еф, склали присягу на вірність її народу та перебували на усіх видах забезпечення у Збройних силах Російської Федерації. Віддаючи накази на застосування насильства щодо мітингувальників, вони діяли в інтересах Російської Федерації, якій давали присягу. Зважаючи на те, що частина обвинувачених переховується на тимчасово окупованій території Криму та міста Севастополя, останніх буде взято під варту і передано суду одразу після звільнення цих територій Збройними силами України. Антикорупційні органи вже завершили розслідування за підозрою в отриманні хабара в сумі два мільйони сімсот тисяч доларів Всеволода Князєва, якого затримали на гарячому п'ятнадцятого травня цього року. За даними слідства, у дві тисячі другому році український бізнесмен придбав трохи більше сорока відсотків акцій гірничо-збагачувального комбінату у чотирьох компаній. Йдеться про Костянтина Жеваго і Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат. вісімнадцять років по тому колишні акціонери звернулися до господарського суду з позовом, щоб визнати договір купівлі-продажу цінних паперів недійсним та повернути собі акції ге зе ка. За даними НАБУ, аби не допустити втрату акцій, на початку березня цього року бізнесмен вступив у змову з адвокатом одного зі столичних адвокатських об'єднань, який мав зв'язки з суддями Верховного суду, і передав адвокату два мільйони сімсот тисяч доларів. Врешті-решт, Верховний суд у квітні двадцять третього року ухвалив рішення на користь бізнесмена. Польське видання «Онет» опублікувало відеозапис, який доводить, що поліція застосувала тортури до українця Дмитра Никифоренка у витверезнику Вроцлава, внаслідок чого два роки тому чоловік помер. Дмитро Никифоренко родом з Вінницької області, працював у Польщі на будівництві. тридцятого липня дві тисячі двадцять першого року він разом з колегами повертався з барбекю, на якому усі випивали. Никифоренко також був п'яним. Пізніше перевірка показала, що в його крові було півтора проміле алкоголю. Никифоренко повертався додому автобусом, де жодного разу не поводився агресивно. Всупереч пізнішим заявам поліції, він нікого не принижував, не поводився гучно чи непристойно, а у якийсь момент просто заснув. Правоохоронці запевняли, що українець був агресивним і нібито намагався завдати собі шкоди, вдарившись головою об вікно. Але насправді нічого подібного в автобусі не було. Коли автобус прибув на кінцеву та водій не зміг розбудити пасажира, до Никифоренка викликали швидку, а згодом і поліцію, яка забрала його до витверезника. Згідно із записом, силу до українця почали застосовувати о двадцять другій сорок один, а о двадцять третій нуль шість медики вже почали проводити реанімаційні заходи, які не допомогли врятувати чоловіка. Смерть Никифоренка намагалися замовчувати рідним українця. Повідомили лише, що він помер під час втручання поліції через припинення серцебиття. Внутрішнє поліцейське провадження, відсторонення та звільнення зі служби поліцейських, які брали участь у тортурах, відбулися лише після публікації матеріалу у виданні «Виборча». У березні цього року обвинувальний акт проти восьми осіб дійшов до суду. Прокуратура звинуватила трьох поліцейських і двох працівників витверезника у знущаннях над українцем і побитті його до смерті. Вчора ввечері у Венеції розбився автобус, який віз туристів до кемпінгу у Маргері. Автобус злетів з естакади та упав із висоти. За деякими повідомленнями, автобус працював на метані, впав на лінії електропередачі і загорівся. Слідів гальмування на асфальті, за попередніми даними, немає. Тривають слідчі дії. У жахливій аварії загинула двадцять одна людина. У префектурі Венеції від початку інформували, що серед загиблих є п'ять громадян України, а серед постраждалих троє українців. Сьогодні ж в нашому ем зе ес уточнили, що четверо українців загинули і ще четверо отримали поранення. Постраждалі громадяни отримують медичну допомогу в лікарнях. Загроз їхньому життю немає. Українські консули надають українцям допомогу, тримають на контролі їхнє лікування та контактують із рідними. Топ-посадовці США і Є С зустрічалися із представниками Росії на таємних екстрених переговорах щодо Нагірного Карабаху всього за кілька днів до того, як Азербайджан розпочав свою блискавичну військову операцію з повернення контролю над своєю територією. Дипломат, який обіймає високу посаду та був обізнаний з дискусіями, розповів виданню «Політіко», що зустріч відбулася сімнадцятого вересня в Стамбулі в рамках спроб чинити тиск на Азербайджан, щоб він припинив свою дев'ятимісячну блокаду Лачинського коридору та дозволив конвої гуманітарної допомоги з Вірменії. За словами співрозмовника, зустріч була зосереджена на тому, як забезпечити поставки продовольства та палива приблизно для сотні тисяч жителів невизнаної республіки. Ця таємна зустріч є прикладом рідкісного контакту між Москвою та Заходом щодо серйозних проблем безпеки після того, як вторгнення Путіна в Україну підірвало традиційну дипломатію. У заяві виданню представник Є С пояснив, що, цитую, «ми вважаємо, що важливо підтримувати канали зв'язку з відповідними співрозмовниками, щоб уникнути непорозумінь». Кінець цитати. Представник Державного департаменту Сполучених Штатів Америки відмовився коментувати цю зустріч, зазначивши лише, що ми не коментуємо приватні дипломатичні дискусії. За даними уряду Вірменії, вже понад сто тисяч людей покинули свої домівки у невизнаному Карабаху, побоюючись за своє життя.
Члени Палати представників США проголосували за усунення Кевіна Маккарті з посади спікера за двісті шістнадцять проти двісті десять голосів. Це стало першим випадком в історії, коли члени Нижньої палати Конгресу проголосували за відставку спікера. Процедуру усунення Маккарті запустив його однопартієць, республіканець Мет Гетц. Він звинувачував спікера в нібито укладанні таємної угоди з Байденом щодо підтримки України, яка має бути ухвалена після голосування за проміжний бюджет на сорок п'ять днів. Ну а поки що Палата представників США призначила тимчасовим спікером Патріка МакГенрі. Тепер не зрозуміло, чи матиме тимчасовий спікер повну владу, чи лише адміністративні повноваження і можливості контролювати проведення нових виборів. Регламент не визначає, як довго він може виконувати обов'язки тимчасового спікера або коли відбудуться нові вибори. Водночас ЗМІ повідомляють, що голосування за нового спікера відбудеться на наступному тижні. За словами посла України у США Оксани Маркарової, Палата представників США не зможе ухвалювати нові закони, в тому числі й щодо допомоги Україні, до обрання нового спікера. Після вступу до Європейського Союзу перші сім років Україна зможе претендувати на приблизно сто вісімдесят шість мільярдів євро із бюджету Євросоюзу. Про це сьогодні пише Financial Times з посиланням на співрозмовників, знайомих із внутрішніми дискусіями у Є С. Цифри нібито пролунали на переговорах країн-членів про можливе приєднання до Є С ще дев'яти країн. Посадовці Є С розрахували, як може виглядати розподіл спільного бюджету у рамках діючих правил, які застосували до бюджету на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять сьомий роки. У такий змодельований розширений Є С включили Україну, Молдову, Грузію та країни Західних Балкан. За розрахунками, у разі такого розширення на них потрібно закладати двісті п'ятдесят шість і вісім мільярдів євро. Це означатиме суттєве скорочення видатків на країни, які вже є членами Євросоюзу. Зокрема, субсидії на сільське господарство, ймовірно, доведеться скоротити на близько двадцять відсотків. Якщо застосувати чинні бюджетні правила до Є С з тридцяти шести країн, Україна могла би за семирічний термін претендувати на близько дев'яносто шість з половиною мільярдів євро коштів на сільське господарство, що означає вже згадане скорочення обсягів субсидій для інших країн. У разі вступу до Є С Україна стане найбільшим отримувачем сільськогосподарських субсидій у Є С, обійшовши за масштабами Францію. Саме у цій сфері вплив України буде найбільш відчутним. Також Україна могла би претендувати на шістдесят один мільярд з так званих фондів згуртованості, призначенням яких є інвестиції в інфраструктуру менш розвинених країн-членів і їхнє підтягування до рівня решти. У розширеному Є С чинними правилами Чехія, Естонія, Литва, Словенія, Мальта і Кіпр, ймовірно, вже не зможуть претендувати на кошти з цих фондів. Так чи інакше, наш з вами шлях до Європейського Союзу довгий і нелегкий. Аби бути в курсі всіх кроків і перепон на цьому шляху, отримуйте інформацію з достовірних джерел. Підпишіться на канал Української правди і тисніть вподобайку під цим відео.